Ну що, як і домовлялися, я повернусь до вас через 2 тижні.
Так, селяни, добре, можеш летіти.
Бувайте, якщо що, телефонуйте.
Селян вже вилетів. До речі, як там селяни? Як вони проводять час? Чи готують вони щось? О, селяни, бачу, ви тут вже навіть щось побудували, які ж ви молодці.
Так, кавун, але ми не в захваті з цього остріву.
Та чого, крутий острів, бачите, пляж тут є, пісочок, можна ось таким чином відпочивати, загорати. Що вам взагалі не подобається, не розумію.
Можливо, ти вже покажеш, де знаходяться ті скарби, про які ти казав.
Скарби, та зараз подивлюся карту і, звичайно, дізнаємося, де знаходяться скарби. Так, слухайте, ну тут треба ще походити, подивитися, все не так просто.
Ну то йди і дивись, в нас мало часу.
Та нормально в нас часу, 2 тижні. Так, все, давайте, я пішов. Мені зараз треба знайти озеро. І на дні цього озера повинні бути скарби. Багато золота, яке можна продати та, звичайно, заробити грошей. О, до речі, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. Друзі, як ви вже зрозуміли, з селянами ми відправилися на цей острів для того, щоб знайти скарби. Цілих 2 тижні ми будемо тут знаходитися, виживати. Я думаю, що це буде дуже круто, але спочатку, звичайно, треба знайти скарби. І я думаю, що нам вдасться це зробити, але, друзі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Так, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Я, наприклад, люблю Україну, тому я вже поставив лайк та підписався на канал, друзі, і ви обов'язково зробіть те ж саме, ну а ми починаємо. Ну і судячи з карти, поки що ніякого озера, на жаль, я не бачу. Острів насправді не дуже великий, тому обійти його можна навіть за пару днів. За це я точно не хвилююся, але знаєте, що дивно, друзі, я тут не бачу взагалі ніяких тварин. Це дуже дивно, можливо, їх хтось з'їв, а це означає, що є якесь життя на цьому острові. І це вже насправді лякає. Так, стоп, секундочку, а це не те, що нам треба? Ну давайте подивимося. Ні, друзі, на жаль, це не озеро, це тут взагалі інше. Це взагалі якийсь водопад. Тут навряд чи є якісь скарби. Але, здається, я знайшов ще одне озеро. І так, друзі, це те озеро, яке нам, звичайно, треба. Так, стоп, секунду, а це що, індійці? Нічого собі. А, я зрозумів, вони тут купаються. Ну, звичайно, тут немає хвиль, тут можна спокійно покупатися, помити речі, це зрозуміло. Так, треба з ними, звичайно, побалакати і запитати про скарби. Слухайте, хлопці, а ви не бачили, тут скарби на дні озера є? А, стоп, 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 хлопці, ауч, ауч, та по спині не треба мене бити, що це взагалі таке, навіщо це все? Хлопці, та ну, досить, досить, ну будь ласочка, я до вас прийшов з миром. Можу вас навіть чимось пригостити, хоча їжі в мене немає, але все ж таки, давайте якось побалакаємо.
Знищити чужинця, знищити чужинця!
Боляче, це зараз я тебе знищу. Так, не зрозумів.
Не зрозумів, вони не хочуть по-доброму, добре буде по-поганому, та досить за мною бігти. Так, в мене є меч, в мене є, звичайно, ще автомат, але я не хочу їм користуватися, тому що набоїв замало, і я його буду використовувати тільки в спеціальних випадках. А ну, пішов. О, нормально, нормально, друзі. Так, давайте подивимося на дно цього озера. Так, секунду, я там навіть нічого не бачу. Ну, давайте зараз ось таким чином пірнемо. Так, слухайте, а там щось кудись веде. Дивіться, дивіться, друзі, серйозно.
Давайте всі на нього.
Та що ж таке? Що ж ви будете робити? З вас хоч один хлопець є, якийсь адекватний, який не буде мене чіпати. Ану на тобі, на тобі просто. Ось таким чином. У вас такого нема, напевно. Та звичайно, тут же цивілізації просто ніякої немає. Ні магазинів, нічого. Але добре, зараз придеться, друзі, їх знищити. Я сам цього не хотів, ви бачили, але в мене просто немає іншого вибору. Селяни, до речі, допоможіть скоріше, тому що їх тут занадто багато, я навіть не знаю, чи вийде в мене їх знищити. Так, слухайте, друзі, ми просто за крок до того, щоб дізнатися, що ж там будуть за скарби. Насправді я в інтернеті побачив, що саме на цьому острові на дні озера повинні бути скарби. І спеціально заради цих скарбів ми сюди і зібралися поїхати. Ну і це ще така для нас, знаєте, друзі, відпустка. Тому два в одному, як там кажуть, і все. Майже їх, напевно, не залишилося. А, там ще декілька є, але нічого страшного. Так, їжі серйозно в мене немає. Що я буду їсти сьогодні, я не знаю, тому що тварин тут просто не побачив. Нічого собі, які вони швидкі. А ну на тобі, на тобі ще удар. Ось таким чином, ось таким чином. У воді, друзі, вони повільні. Їх треба знищувати саме у водичці. Ось таким чином. І їх залишилося всього 5, наскільки я бачив. Головне, щоб вони підтримку ніяку не запросили сюди. Тому що якщо тут буде багато індійців, ніяких скарбів ми не побачимо, нас ще й знищать ці індійці, і взагалі буде це для нас дуже погано. Нічого собі, там майже цей один хлопець мене знищив. Ви бачили? Так, вони сильні, друзі, серйозно, вони сильні, але в мене є меч, тому в мене, звичайно, перевага і начебто все. Так, друзі, ідеально. Тепер давайте одразу пірнати, не хочу тягнути час. Давайте скоріше на дно цього озера і подивимося, що тут. Так, поки що погано бачу. Так, друзі, давайте зараз дивитися. Ось таким чином ваш кавунчик плаває. Так, стоп. І це кудись веде. Так, друзі, як я і бачив. Зверху, так, повітря залишилося мало. Ну, давай заходимо. Фух, ух, нормально, друзі. Так, павутина якась. Добре, давайте її зламаємо. І що, це все? Чи що? Так, стоп, секунду, в мене є кайло, давайте зараз візьмемо. А, в мене немає кайла, серйозно, друзі, в мене немає кайла. Ну, добре, зараз ось так от швидесенько зламаю. Я взяв все, окрім кайла на острів. Та що ж таке? Добре, що хоча б в мене є меч, інакше б мене вже знищили. Так, слухайте, а тут якась шахта, чи що це таке? Я вже бачу діаманти, золото, вугілля. О, і бачу, друзі, подивіться, що це таке. Так, друзі, Тут можуть бути скарби. Так, давайте обережненько воду зараз стрибати. Ось таким чином, так, нормально. Там якась коробка дуже-дуже стара, до речі, тому що це скарби, вони старі, розумієте, я думаю. Так, нитки треба викинути. Ой, а це, напевно, люди, які намагалися знайти скарби, друзі. Ось, подивіться. Намагалися, але в них не вийшло. Так, головне, щоб зі мною таке ж саме не сталося. Так, і давайте скоріше дивитися, що тут у нас в цій скрині. Так, кістки, павутина і золото, але воно якесь дивне, я його інакше собі уявляв. Друзі, а це що? Це все? Якісь тонесенькі квадрати золота, це все? Ух, я не знаю. Добре, добре, друзі, давайте зараз повертатися, казати селянам і подивимося на їх реакцію, тому що, ну, це дуже погано. Ми ж повинні були знайти багато скарбів, щоб просто всім вистачило, ну, самі розумієте. А тут взагалі нічого немає. Ну добре, нічого, зато для нас це буде крута відпустка на острові, тому що на острові тут просто ідеально, ми не так часто тут буваємо, погода просто ідеальна. Я думаю, що ми класно з селянами відпочинемо. О, селяни прийшли, до речі. Так, селяни, хочу одразу сказати, ось це все, що я знайшов. Я знайшов скарби, але ось це все золото.
Хотів тебе запитати, що то за бійка була, але зараз хочу про золото запитати.
А, бійка, та тут було багато індійців, але я їх знищив. Я вас кликав на поміч, і мені здається, що ви навмисно не приходили, тому що боялися. Ну ви ж селяни, ви постійно чогось боїтеся.
Та послухай, це зараз не важливо, що це за золото таке? Це ж взагалі, я не знаю, тут 10 грамів чи 5 грамів золота, що це таке?
Ну а я звідки знаю, всю інформацію я брав з інтернету, сам розумієш. Знайшов це місце, знайшов озеро, знайшов золото, все, це весь скарб. Тому я його навіть заберу собі, тому що ну тут навіть нема чого ділити, пробачте.
Слухай, що це за острів такий? Тут навіть жодної тварини немає. Як ми будемо тут 2 тижні виживати? Ану телефонуй іншому селянину, нехай приїжджає за нами.
Ну добре, так, тварин тут серйозно немає, зараз зателефоную, почекайте, так, телефон, нормально. Так, алло, так, секунду, секунду, а чому я не розумію, а чому гудків немає ніяких? Алло, не знаю, можливо, якась помилка, ну так, стоп, зараз перетелефоную, та ну, ану, нічого не вийшло, друзі. Два рази позвонив селянину, щоб він прилетів знову за нами, але, як ви бачите, немає зв'язку. Ну, це логічно, тому що ми знаходимося на острові, тому треба буде чекати 2 тижні, поки він сам приїде.
Ти що, збожеволів, які ще 2 тижні, ми не виживемо. Тут води нормальної немає, вся солона, з моря, а їжі також немає. Ми що, тебе будемо їсти?
А чого це саме мене?
Що це я вам таке зробив? Ходімо краще погріємося, тому що я все ж таки купався у воді, мені треба якось висохнути. О, як же тепло. Тому, селяни, не треба якось, знаєте, боятися цього остріву. Все буде нормально. Зараз знайдемо, не знаю, там рибу, можливо, якусь зловимо і все.
На тобі вудку, спробуй зловити рибу тут, нічого не клює.
Ой, та у вас взагалі нічого ніколи не клює і так далі. Взагалі нічого робити без мене не можете. Так, слухайте, друзі, давайте спробуємо закинути, зараз подивитися. Так, щось не розумію. Так, можливо, треба почекати. Добре, давайте почекаємо. Скільки там минуло? Хвилин, напевно, 40, друзі, я просто не знаю. Ну не клює, просто не клює. Я тут вже ходив в різні місця, закидував, ну щось взагалі нічого. А що ми серйозно будемо тут їсти? Я не розумію. Слухайте, селяни, ну риби немає, можливо, якщо ми всі візьмемо вудки, будемо намагатися її зловити, то щось і вийде.
Слухай, Кавуне, ми тут поспілкувалися і вирішили, що ми будемо їсти тебе. Думаю, на 2 тижні нам вистачить.
Що це у вас за гумор такий дивний? <laughs> Я взагалі не смачний, я ж кавун, я солодкий, вам треба там, не знаю, там кашу якусь з'їсти, можливо, м'ясо, рибу, ну знайдіть що-небудь собі, а я сам собі також знайду.
Це не жарт, Кавуне.
А, селяни, добре, добре, пожартували і все, не треба мене бити. Я не хочу з вами битися, серйозно, давайте якось заспокоїмося всі, і в нас буде все ідеально.
Нічого ідеального не буде, Кавуне, все, будемо тебе знищувати та їсти.
Та ви що, взагалі збожеволіли? Так, друзі, треба якось тікати. Так, добре, є в мене один план. Та ну що ж таке, вони зараз мене просто дістануть, я вам чесно хочу сказати. Так, добре, сюди, сюди, дивіться, як можна від них втекти. Так, хопа, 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 сюди, сюди, сюди. Так, друзі, бачу, як я швидесенько сюди проліз.
Боягуз, боягуз, тому що через тебе ми будемо голодувати просто.
Та ну можна мені на острів якось повернутися, будь ласочка, тому що я хочу все ж таки, ну теж з вами якось проводити час, самі розумієте.
Так, звичайно, повертайся.
О, дякую, тому що там вода така холодна, не хочу в ній навіть плавати. Самі розумієте, так, я зрозумів. Я вас зрозумів, селяни. Ауч, так, друзі, треба скоріше тікати. Якось хопа, хопа, просто, просто від них тікати.
І не повертайся сюди, ми тебе вигнали, бувай.
Ну, зрозуміло, мене ще із остріву вигнали, друзі. Уявляєте собі? Слухайте, ну я тоді не знаю, що мені робити. Давайте спробуємо самому острів, якийсь зробимо, не знаю, просто планів в мене поки що немає. Але виживати якось тут треба, ого, я швидко від них втік. Так, слухайте, секунду, мені зараз треба подивитися тут на поверхність. О, стоп, секунду, а ну ходімо зараз сюди, так, обережненько, хопа, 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 ось таким чином. Ай, закінчилися вже. Так, добре, в мене тут був човен якийсь.
Останній, до речі, човен. Не знаю, друзі, давайте ось сюди припливемо, я вже дещо побачив. Друзі, поряд з цим островом ми можемо побудувати собі свій острів. Так, засипати тут все піском, ось таким чином. І щось приблизно ось таке в нас і вийде. Дивіться, лопата в мене є, тому піска я можу добути взагалі скільки завгодно, і в нас буде з вами свій острів, уявляєте собі? Так, це буде саме наш острів, не буде селянинів і так далі. Хоча я хотів жити з селянами, але ви самі бачили, що там з ними відбувається. Ось такий крутий острів у нас вийшов, та звичайно я його добудую, але спочатку треба, фух, якось відпочити. Але знаєте, що мені не подобається, друзі? Що тут акули плавають поряд зі мною, і я тепер навіть у воду спуститися не можу. Я не знаю, скільки їх тут. Ой, дивіться, тут ще одна. Так, слухайте, щось мені якось не по собі. Можливо, давайте спробуємо їх якось знищити. Так, вони що, мене оточують чи що? Так, слухайте, друзі, ну в них є м'ясо, це буде смачне м'ясо. Ой-ой-ой, вилізла. А ну давай сюди до мене, давай спробуємо. Ви ж такі маленькі, в мене є шанс вас знищити. О, друзі, знищив, так, і мені випало що? Це плавник чи м'ясо? Добре, добре, зараз ми це дізнаємося. Слухайте, вони такі маленькі, я їх навіть не боюся, серйозно. Я думав, вони будуть страшніші, головне, щоб вони не встигли вкусити, а так буде нормально. Так, я вже взяв 5 плавників, це вже хоча б щось, серйозно, друзі, це вже хоча б щось. Так, в мене вже навіть 6 є. Давайте спробуємо зараз поставити піч, якось їх посмажити, а потім я вже займуся будівництвом нашого остріву. Так, давайте секундочку, піч є, ну поставив плавник, так, секунду. І сюди, і так, щось я не можу це приготувати насправді, на жаль. А що тоді мені робити? Серйозно, друзі, просто ну ніяк не готується. Ну просто ніяк, не знаю, може отак. Ні, взагалі ніяк, друзі. Ну, я просто в шоці тоді. Добре, можливо, вдасться рибу знайти, тут глибина більше, можливо, щось і зловимо. А зараз дивіться, який в мене острів вже з'явився, друзі. Так, а це хто там літає? Слухайте, тут насправді дика природа і трішечки страшно, але добре, сподіваюся, що ми зможемо вижити, тим паче, що я зараз поставлю декілька будиночків тут. Так, зараз треба десь землю знайти. Добре, зараз це зробимо. Так про що це кажу? Кажу про те, що тут серйозно трішечки небезпечно, тому треба бути на поготові, щоб втікати, якщо що. Так, давайте, хопана, дивіться, які в нас тут будуть просто гарні дерева, тропічні спеціальні дерева. Таких дерев в нашому селі не може бути, а ось тут, як ви бачите, просто їх може бути скільки завгодно, тому що я вже взяв ось такі паростки спеціальні тропічного дерева і можу їх саджати. Опа, дивіться, приколдесно. І в мене буде дерево, в мене буде що завгодно, але, друзі, знову ж таки, м'ясо треба десь знайти. Без м'яса діла взагалі не буде. Так, добре, давайте останнє дерево десь поки що ось тут посадимо. Так, і далі будемо займатися нашими справами. Так, я можу ще каміння ось таке поставити. Ой, яке каміння, полум'я, ось таким чином, бачите, приколдесно. Не очікував від селянинів, та що ж таке?
Друзі, це шторм почався чи що? Ох, добре, добре, добре. Так, поки що це зламаю, хоча добре, нехай гріє. Кажу, не очікував від селянинів, що вони взагалі виженуть мене з остріву. Ну це дуже дивно якось. Я думав, ми друзі. Так, слухайте, друзі, я хочу що вам сказати. Мені треба якийсь будинок швидесенько побудувати. Зараз добуду трішки піска та... Так, стоп, акул тут немає, хоча все нормально. Зараз добуду трішечки піска та побудуємо з вами, звичайно, будинок. Я думаю, що це буде нормально. Знаєте, хоча б якийсь будиночок нам треба, хоча б маленький, щоб можна було сховатися від цього дождю. Так, давайте ось таким чином, приблизно ось такий будинок в мене буде. Так, друзі, я ж кажу, буде маленький будинок. Так, і ще дах треба нормальний побудувати. Пісок буде провалюватися, друзі, як ви все це знаєте. Але в мене ще залишилося 5 землі, тому нормально, якось сховаємося. А потім вже добуду дерево і все. Тому що дерево в мене тут є, так, і ось сюди. Все, друзі, можемо тут ховатися, бачите, дощ нас просто ніколи не дістане. Фух, не очікував, що взагалі в мене вийде так швидко тут адаптуватися, а побудувати такий острів. Ну, самі розумієте, я це зробив, ну, за маленький час. Стоп, секунду, друзі, а ви коли-небудь бачили таку гігантську акулу? Просто подивіться на неї. Ой, слухайте, вона, напевно, кусати не буде. Знаєте чому? Тому що подивіться на її рот величезний, вона просто одразу може з'їсти. Слухайте, ну вона навіть на острів може заплисти та просто мій будинок відкусити. Так, що пробити? О, в мене ж зброя є, пам'ятаєте, яку я не хотів використовувати? Ану, ану, на тобі. Опа, друзі, виходить, ану давайте ближче зараз до неї. Так, слухайте, в мене ж тут був десь човен, але я його чомусь, на жаль, не бачу. Так, стоп, я його не забирав також. Можливо, тут десь залишив, хоча навряд чи. Так, добре, друзі, не важливо, давайте спробуємо знищити цю акулу. Ану, тримай, тримай, тримай. Оп, так, стоп, секунду, друзі, невже знищив? А ну давайте зараз подивимося. Так, її начебто немає, але з неї повинно було щось випасти. Так, стоп, секунду, друзі, це ж м'ясо. Це ж справжнє м'ясо. Я просто, знаєте, ким стану? Я стану тут просто самим крутим, тому що в кого є м'ясо, тот і крутий тут. Тому що на острові взагалі м'яса немає. Так, друзі, дивіться, нічого собі, скільки м'яса, та я можу прокормити себе, не знаю, там. Ну, дуже, дуже багато. Так, стоп, мене щось б'є, друзі. Мене щось б'є. А, хто тут? Хто тут? Не розумію. Так, все, тікаємо, тікаємо на острів. На жаль, човна в мене немає. Я не знаю, хто це мене бив. Можливо, друзі, до речі, це була якась блискавка. Я цього не виключаю. Так, знову? Знову, друзі, серйозно, ви самі це бачите, серця знімаються, але добре. Головне, що я вижив. Так, треба перечекати вже цей шторм, я не буду вже вилазити з будинка. Ну і шторм начебто закінчився, друзі. Так, подивіться, І в мене зараз з'явилася ідея піти, точніше, не піти, а приплисти до селянинів на острів, щоб якось з ними помиритися, тому що в мене є м'ясо, і вони, я впевнений, хочуть дуже сильно їсти. І коли я їм дам м'ясо, можливо, вони мене пробачать. Дивіться, яку я стежку тут приколдесно зробив собі. Так, не дострибаю трішечки чомусь. Оце я будував, звичайно, дивно. Так, давайте хопа, хопа. Та що ж таке? Так, добре, можливо, зараз вийде. І, та ну, знову провалююсь. Добре, ми майже вже на місці, друзі, тому давайте ось так от, ось так от, і хопа, хопа. <laughs> Нормально, нормально. Так, що там селяни? Вони не будуть мене бити, сподіваюся. Так, спочатку хочу сказати, селяни, в мене є м'ясо. Ось, подивіться, в мене дуже багато м'яса. Я можу з вами поділитися, тільки ви мене не бийте, добре?
Ну, якщо ти брешеш, то ми тебе точно зараз знищимо. Підходь зі своїм м'ясом.
Ось, як я й казав, дуже багато м'яса, у вас тут ще полум'я є, тому можемо його просто посмажити, поїсти, це буде смачно і круто.
Ну добре, добре, хоча б щось в тебе є. Добре, помирилися і будемо вже чекати нормально.
А з водою, думаю, якось можна вирішити питання, набрати її у відро, якось прокип'ятити, просто не знаю. Ну, вона солона, але будемо щось з нею також робити, все буде нормально, не хвилюйтеся. Ну і будемо вже чекати селяна, він повернеться через 13 днів. <laughs> Не скоро, але, друзі, вижити все ж таки реально. Можливо, ще одна така величезна акула попасться мені, і я її також знищу. Тому що набоїв вже, ну, набоїв нормально ще, на ще одну акулу точно вистачить таку величезну. Ну і що ж, друзі, ось таке крутецьке відео було. Так, селяни мене вигнали, але ми помирилися. Я вважаю, що це найголовніше, ми разом, і в нас тепер є два острова, до речі. Ось дивіться, який мій прикольний острів. Ось так він виглядає звідси. Ну і, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.